Я вирішив вам показати другий пристрій, який я користувався і який я придбав і досить довгий час користувався. Це така сонячна зарядка. І саме цікаве, що якщо його подивитися, він дуже мало має які входи, да, тільки що. Да. І коли я показував своїм знайомим перший раз, що це таке, вони дивувалися і не знали, що це таке. Це прекрасна сонячна зарядка, яка заряджає, що б ви думали, вгадайте, що можна заряджати. Це була покупка теж приблизно десь близько 5 років назад. Вона заряджала звичайні акумуляторні батарейки. Хочу сказати, що вона коштувала мені... Марк!